Провідні напрямки ренесансного філософствування: гуманістичний, антропологізм, неоплатонізм та натурфілософія. У розвитку світоглядних і філософських ідей європейського відродження простежується тенденція переходу від ідеї раннього гуманізму, а це 14 століття, до ідей натурфілософії, кінець 16 століття, початок 17-го. Якщо розглядати цю тенденцію докладніше, то можна виділити в її розвитку три періоди. Перший – це гуманістичний, або що носить назву антропоцентричний, період середини 14-го, середини 15 століття. Платонічний – це онтологічний та пантеїстичний період, середина 15-го, перша третина 16 століття. Натурфілософський період – друга половина 16-го, початок 17 століття. У формування гуманістичного антропоцентризму зробив свій внесок видатний поет і мислитель Італії Данте Аліг'єрі. Міркування Данте спрямовані на обґрунтування цінності і значущості життя людини. Хоч поет і визнає подвійну природу людини, тілесну і духовну, він прагне довести, що корінь людського буття полягає у свободі, волі, а останню можна реалізувати лише через реальне діяння. Розпочату Данте лінію на визначення людини продовжує інший поетичний геній Італії Франческо Петрарка, син флорентійського нотаря. Петрарка рішуче постає проти схоластичної, значною мірою на той час формалізованої освіченості. Він гордовито називає себе невігласом у справах титулованих докторів і виставляє на перший план так звану студія хуманітас, тобто комплекс учень і роздумів про людину. І хоча для духу перших предметом міркування є Бог, головне для людини – уславити себе земними вчинками. Звідси і протест проти дотримання якоїсь однієї лінії життя або традиції, а також захоплення античністю, яка, на думку Петрарки, надавала людині можливість бути щирою у різних своїх виявленнях. Цю лінію піднесення гідності людини в її земних природних вимірах продовжували і розвивали учення Петрарки Калюччо Салютарі, Паджо Бранчоліні, Лоренцо Валла, Джонаццо Монетті. У своєму творі про гідність і вищість людини прославляє її як вище творіння Бога. Саме через це людське тіло наділене гармонією і красою. Але ще вище стоїть злагодженість і гармонія розуму. Бо тільки завдяки розумові людина не лише продовжує, а й завершує процес божественного творіння. Призначення людини – пізнавати і діяти. Одним із перших платоніків відродження був кардинал Кузанський, син селянина з міста Куза біля Трира. Микола Кузанський вважав, що Бог єдиним спочатку сущого, але розрізняв Бога в його виявленнях і сутності, яка є невимовна. Виявлення цієї сутності можуть бути лише символічними через протилежність абсолютного максимуму та абсолютного мінімуму, через ступінь причетності до всіх речей до єдиного, як сутність Бога постає можливість усього, але у згорнутому вигляді світ відповідає і розгорнута сутність Бога. Микола Кузанський розглядав природу як божественну книгу, що розкриває Бога людині. Можна читати цю книгу і здобувати знання лише про божественне виявлення, але сутність Бога можна осягнути лише через віру. Оскільки сутність Бога невичерпна, то й творіння світу відбувається вічно. Звідси випливає, що земля не може бути центром світобудови, але людина водночас являє собою фокус природи, бо в людині всі природні можливості зведені до максимального ступеня. Тому людська природа загалом є суверенною. Якщо б людина спромоглася подолати свої обмеження, вона могла б стати на рівень Бога. Людський розум складається з відчуття, уяви, міркувань, мислення. Розум апріорно до досвіду здатний творити судження, але ця здатність реалізовується лише у взаємодії людини зі світом. З допомогою розсудку розум утворює поняття, а саме він здатний до ухоплення тотожностей за допомогою інтелектуальної інтуїції, що наближає розум до істини приблизно так, як багатокутник наближається до кола. Ще більше в добу Відродження було уславлене ім'я Марсіліо Фічіно. Його більшість дослідників вважає справжнім зачинателем ренесансного платонізму. 7 листопада 1467 року на віллі, яку подарував йому Марсіолі Фічіно, відкрив нову Флорентійську Платонівську академію через 1200 років після того, як в Порфирії покинув Рим. Крім того, Фічіно здійснив переклад кодексу праць Платона латинською мовою, додавши до нього ще й праці грецьких, візантійських та олександрійських неоплатоніків. Серед основних поглядів Марсіліо Фічіно на Всесвіт виділяють наступні. Перше, світ є ієрархією форми буття. Друге, Бог як буття пропонує усю світобудову ієрархії, вбирає у себе все, не Бог у речах, а все у Богові. Третє, в центрі світової динаміки перебуває душа, вона є внутрішнім зв'язком світу. Четверте, душа постає в єдності єдиного і множинного. П'яте, життя пронизує увесь всесвіт, влаштовує його гармонію.
Сьоме. Все у всесвіті відчуває взаємний потяг. Ну і останнє, восьме – це любов – найбільша сила світу. Оскільки сукупність людини пов'язана з її душею, людина увінчує собою усю сутність нущого порятунку, здатна керувати ними, але найбільше собою. Проявом такої сутності людини постає стремління до свободи і високе її цінування. Згідно із думками Фічіно, людина потенційно здатна до дій, що можуть прирівнювати її до Бога. Філософ вважав, що за наявності належних засобів людина була б спроможна створити небесне склепіння. Цікавою є така думка Марсіліо Фічіно: усі релігії є лише проявом усезагальної релігії. Вони частково виражають одну істину, відрізняючись мірою й розумінням. Уславленим ученим Фічіно був флорентійський граф Піко делла Мірандола. Піко погоджується із Фічіно в тому, що людська сутність – це свобода. Як її застосовує людина, належить від вибору або до досконалості, угору, або до руйнування, донизу. Новий момент полягає в тому, що, на думку філософа, людини досконалість не надана, але вона може її досягнути. Тобто людина є сутністю, що перебуває у становленні. Людина стає тим, що вона творить із себе самої. Мірандола вважав також, що можливе виокремлення з усіх поглядів, ідей, теорій єдину філософську мудрість, що значною мірою піднесе могутність людського розуму. Загалом платоніки додали до гуманістичних поглядів добре осмислену вписаність людини у світове ціле, заакцентували просякнутість усієї світобудови єдиним зв'язком і в цьому аспекті наблизилися до позицій панпсихізму, все одухотворене, і навіть гілоїзму, вся матерія жива. Нарешті ще один напрям ренесансної філософії – натурфілософія, тобто філософствування, спрямоване на розуміння сутності природи і всесвіту. Це напрям, як уже відзначено, був для відродження закономірним. Якщо цінність природи стає визнаною, тоді вона стає об'єктом пізнання та осмислення. Одним із перших натурфілософії відродження був відомий університетський мислитель Леонардо да Вінчі, архітектор, фортифікатор, меліоратор, математик, механік, інженер, живописець та мислитель. Оскільки математика та геометрія не знають якостей, то можуть бути застосовані до пізнання будь-яких речей. У пізнанні ж Завдання полягає в осягненні необхідності, що їх визначає закон. Усі названі моменти окреслюють суттєві риси науки, як, на думку Леонардо да Вінчі, повинна скерувати практику. Серед засобів науки мислителя називає розумовий експеримент. Виходячи з цього, Леонардо да Вінчі одним із перших відкинув аристотельський якісний поділ світобудови на підмісячний і надмісячний світ. За Леонардо Всесвіт однорідний. Для науки ця думка була передумовою визнання загального характеру наукових висновків і принципів. Серед філософських міркувань Леонардо да Вінчі виділяють такі: світ є витвором Бога, як великого майстра та винахідника. Наступне завдання людини полягає в пізнанні природи. Третє. Основа пізнання – досвід, а початок відчуття, серед яких перших є зір. Четверте. На базі досвіду розгортається міркування, які можна перевірити експериментами. П'яте. Найбільшу достовірність знань надає математичне обчислення. Леонардо да Вінчі у своїх творах оспівував людину. Водночас у нього з'являється розуміння неоднозначності людини. Вона може сягати Бога, а може стати нижчою від худоби. Отже, ми помічаємо тут появу мотиву драматизму і неоднозначності в підході до людини. Помітний слід у далекосяжності результати залишив натурфілософії відродження Микола Коперник. Його твір про кругообіг небесних сфер започаткував революційні зміни в науковій картині світу. Філософія, на думку Коперника, шукає істину в міру досяжності її людський розум. Світ природи є першим об'єктом пізнання, тому слід займатися не схоластичним сперечанням, а пізнанням світу. Приблизно в такому ж напрямі розвивалися думки видатних учених і натурфілософів відродження, таких як Джі Роламо. На зламі 15-16 століття процес, характерний для відродження, поширюється майже по всій Європі. Від Англії до Швейцарії, від Піренеї до Угорщини та Польщі, якоюсь мірою зачіпають і Україну. Центр активності гуманістичного руху пересунувся на північ Європи. Тут виділяють насамперед такі особливості, як Еразм Роттердамський, Томас Мор, П'єр де ля Рамос. Еразм Роттердамський написав багато творів енциклопедичного діапазону. В Ісусі Христі гуманісти підкреслювали його людську природу і вважав, що треба дотримуватися не канонів чи догм релігії, а справжньої філософії Христа.
Тут на першому плані етика, розв'язання проблем земного життя, бо подвиг Христа виправдовує цінність та благо природи. Отже, природа – мати, а не мачуха для людини. Через споглядання природи людина осягає мудрість Творця. Але оскільки всемогутність Бога людині недосяжна, треба любити людину. У цей період також розгорталася діяльність Нікола Макіавеллі, якого вважають з одного боку теоретиком політичного аморалізму, а з іншого фундатором революційної етики. На думку Макіавеллі, християнські моральні норми добрі, але неможливі для виконання в реальних умовах життя. Тому слід зрозуміти, що доля, обставини й умови життя є невблаганні. Їх можна переставити лише відважність, могутність, натиск. Як і в природі, у суспільстві треба діяти, випереджаючи хід подій, треба вміти бути недобрим. Тут головне кінцева мета. Якщо вона спрямована на загальне благо, то всі засоби для її здійснення справедливі. Виходячи із таких міркувань, Макіавеллі радив правителям, монарху не зупинятися у справі державного зміцнення перед використанням будь-яких засобів. Цілком сприйняття шпигунства, доноси, політичні вбивства та інше, оскільки кінцева мета так і діє все ж благородна. Отже, ідеї відродження концентрували навколо проблеми співвідношення людини і світу, тобто навколо проблеми співвідношення макрокосмосу і мікрокосмосу. Але в цьому співвідношенні в добу відродження на перший план вийшла людина, сукупність всіх її якостей в її земних вимірах. Водночас людину було органічно вписано в світовий устрій, і вона поставала значною мірою внутрішньою сутністю, концентрацією буття. Внаслідок того світогляд набував пантеїстичних і панпсихічних рис. У спеціально продуманому й осмисленому сприйняття світу в добу відродження домінували антропоцентризм, пантеїзм, щоправда, у специфічних формах платонізму, панпсихізм та гілоїзм, тобто світ сприймали й розуміли в його зосередженні на живих, активних діях людини.